Далі ми говоримо про освіту, яким чином нам компенсувати освітні втрати, як залучити якомога більше дітей до якісного навчання, особливо враховуючи тих дітей, які живуть у прифронтових територіях. Про це ми говоримо з Дмитром Бондаренком, заступником голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти.
Пане Дмитре, добрий ранок.
Пане Дмитре, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Дякуємо, що долучаєтеся. Наскільки ми дуже добре пам'ятаємо, що такою провідною ідеєю Міністерства освіти, оновленого Міністерства освіти, адміністра... Офісу президента, ідея навколо навчання в Україні – це було максимально вивести дітей в офлайн. Для цього були створені і різні системи навчання, і закриті простори, убезпечені від атак росіян, щоб діти могли хоч періодично бачитися. Скажіть, будь ласка, наскільки ви вважаєте, це вдалося за останній рік, зокрема за дві тисячі двадцять четвертий?
Дивіться, дійсно, це питання дуже важливе і воно таке дуже проблематичне, тому що ми розуміємо, що навряд чи е, хтось з нас думав, що ми, Україна, опиниться три роки в такій ситуації, яка зараз опинилась. Тому, звичайно, система освіти дуже швидко під це підлаштовувалась. Але на сьогоднішній день, на мій погляд, це питання досить непогано вирішується, оскільки на сьогоднішній день є великі програми, системи, які вже декілька років реалізуються як Міністерством освіти, так і спільно з партнерами, зокрема ЮНІСЕФ, іншими. Це називається цифрові освітні центри, ді о сі їх називають, в прифронтових громадах, і ми в тому числі сорок шість таких центрів якраз в Херсонській, Миколаївській, Одеській області ведемо. Це коли в розбомблених або пошкоджених школах, де не можна проводити онлайн навчання, робиться окремі класи або навіть в укриттях, прямо в підземних, якщо це ми маємо на увазі Херсонську область, наприклад, там не можна, на жаль, навчатись на поверхні, ну, взагалі ми розуміємо, чому. Робляться такі центри, обладнуються сучасним обладнанням, туди започатковуються такі технології навчання, які навіть немає на території України більш безпечні, такі як ві ар-окуляри, такі як три де-принтери тощо. Тобто це все сьогодні доступно цим діткам, які знаходяться в громадах, наприклад, там Іванівська громада чи інші, де там шістдесят дев'ять діток, але для них створений такий центр, і вони там зустрічаються, проводять навчання і таким чином наздоганяють ці е, освітні прогалини, які здобули протягом останніх трьох років. І я думаю, ця технологія, ці, ці продукти, які сьогодні на цих територіях, от ми в частності та інші е, команди реалізують, потім можуть бути достоянням і застосовуються на всій території України. Зокрема, там УБЕР-школа, яку ми зараз там проводимо тощо. Тобто це такі інноваційні речі, які цікаві і потрібні як для тих діток, які сьогодні там, так і для всій країни, щоб змінювати зміст освіти як такий.
Пане Дмитре, а ви, будь ласка, не проскакуйте, а зразу, коли говорите, давайте розшифровувати, тому що всім цікаво почути подробиці і про УБЕР-школу, і про нові технології. Зокрема, я коли готувався до цього ефіру, дізнався про цю систему, як дітям наздоганяти освітній розрив за допомогою штучного інтелекту. Хочеться від вас почути деталі, як це працює, де це знайти, як батькам зрозуміти, що от моїй дитині це треба і це підходить.
Якщо ми кажемо про надолуження освітніх втрат за допомогою штучного інтелекту, ми розробили дуже такий цікавий інноваційний портал, який дозволяє тестувати дітей прямо на порталі завдяки чату джі пі ті і виявляти дуже швидко освітні прогалини, наприклад, з тем, з основних предметів математики, української мови, англійської мови, історії тощо. І тут же на порталі за допомогою кейсових уроків можна дуже швидко, чітко і, і ефективно, і, і цікаво, що найголовніше, тому що це кейсові уроки, це цілі історії, не просто тема викладається в сухому, в сухому додатку або в сухому вигляді презентації, тощо. Це такі інтерактивні історії, де є персонажі, де є діалоги, де є дії, події тощо, і дітям це дуже цікаво. Окрім того, тут застосовується ще можливість УБЕР-школи, про яку я казав, це технологія, яку ми...
Стійте, так, так, так. УБЕР-школа, наступна історія. Давайте перше. Як називається ця система, про яку ви щойно розказували, як її знайти, які ключові слова в пошуку?
І я додам, пане Дмитре, запитання, наскільки я пам'ятаю, ця система ще й може бути анонімною для людини, яка хоче себе протестувати і підтягнутися. Правильно я пам'ятаю?
Так, ми це зробили тому, для того, щоб і дітки, які знаходяться не, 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 не на підконтрольній Україні території, могли застосовувати і навчатися mm-hmm. за українською програмою. Ми розуміємо, що там дуже слідкують за інтернетом, тому ми зробили таку можливість також для цих діток. В ключовому пошуку набирається дуже просто екосистема надолуження освітніх втрат або просто надолуження освітніх втрат за допомогою штучного інтелекту. Перше посилання, я думаю, буде наше, і таким чином ми зможемо надати можливість діткам навчатись. І, і, і це можна робити як на цих територіях проблемних, так і це може робити вчитель в класі в будь-якій школі. Це безкоштовний доступ сьогодні вже є.
Пане Дмитре, не один раз від людей, які намагаються докластися до надолуження цих освітніх втрат, запровадити тут якісь донорські проекти, щось робити в освіті, іноді кажуть, що нібито і можливості з'являються, і простори з'являються, і ресурси з'являються, але відгук, ну, якби недостатній, не так багато мотивації в дітей чи в їхніх батьків. Не всі собі можуть відповісти на запитання, чому я це роблю, заради чого я це роблю.
Ну, в дітей, я думаю, в першу чергу. В батьків то є бажання, а в дітей, звичайно, які звикли за ці кілька років спокійно ставитись до навчання, да.
По-різному, не на часі. От яке ваше спостереження, як ви мотиваційний компонент долучаєте?
Я повністю згоден з тим. У мене також двоє дітей, вони також задають мені питання: папа, навіщо мені це потрібно? І це нормальне питання для сучасних дітей. На жаль, система освіти не тільки в Україні, але й в світі має таку проблему, тому що е, багато експертів міжнародних кажуть, що система освіти взагалі світова на сьогоднішній день, вона відстає за технологічністю від інших сфер, де діти вже звикли, там TikTok, Instagram, шорти, все, все, все це вже є в їхньому житті, а в системі освіти цього ще немає. Тому ми саме намагаємось робити такі проекти, як за допомогою штучного інтелекту, як кейсові уроки, як ві ар-окуляри, де дитина одягає окуляри і поринає прямо в світ. Ми, щоб ви розуміли, зробили вже від, повністю відцифрували всі лабораторні роботи з фізики з сьомого по одинадцятий клас. І тепер діти можуть не просто побачити планети в підручнику, а прямо відвідати ці планети за допомогою ві ар-окулярів, взяти їх, умовно кажучи, рукою, приблизити, віддалити, побачити сонячну систему тощо. Оце і є те, що нам потрібно. Але ви підняли дуже таке ґрунтовне і системно проблемне питання нашої освіти, тому що потрібно перш за все робити більш більше предметів для життя, тому що освіта повинна готувати дитину до життя. А у нас, на жаль, дуже багато теоретичних, таких, ну, умовно, застарілих е, знань і підходів. Тому, на наш погляд, перше, потрібно скоротити програму таких стандартних предметів е, і додати саме ті, які потрібні. Це фінансова грамотність, це профорієнтація, це е, ну, такі речі, які дозволять дітям потім застосовувати у житті ці навички і, і знання, коли вони виходять зі школи. Оце і найголовніша трансформація змісту освіти, яка потрібна зараз Україні, щоб дітям було не просто вони мусять, а щоб їм було цікаво, вони хотіли це знати і розуміли, навіщо їм далі це е, пригодиться в житті.
Пане Дмитре, а де в цій от схемі, про яку ви говорите, вчителі? Ми розуміємо, що наші вчителі теж несуть величезне навантаження, ну, взагалі все життя в Україні, а особливо останні три роки. Так, вони теж батьки, вони теж мами, вони теж мають зараз адаптуватися, змінюватись і бути цікавими для дітей, як ви правильно зазначили, які звикли сприймати інформацію за п'ятнадцять секунд в Тіктоці чи за тридцять секунд в шортс, і тримати їхню увагу дуже складно. Як ви допомагаєте вчителям вписатися в цей контекст? Чи є з їхнього боку бажання, чи бачать вони якось користь для себе, як для вчителя, в всіх цих ресурсах, які зараз пропонуються для компенсації освітніх втрат?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що, знаєте, от, е, чую багато-багато років одно і те ж саме, що вчителі повинні, вчителі повинні, вчителі повинні. Але ви правильно сказали, вчителі – це також люди, це мами, це тато, у них такі ж свої проблеми людські, як і у нас у всіх. Да? Тому е, давайте також до них будемо ставитися не те, що навіть з повагою, це безумовно, а ще й з розумінням, що їм дуже складно в цих умовах, тих фінансових і, і організаційних, і інших можливостей, які вони працюють. Це перше. По-друге, чим ми допомагаємо? Ми створюємо дуже багато різних курсів підвищення кваліфікації, які зараз прямо їм дуже цікаво. Наприклад, з профорієнтації, щоб вони в своїх програмах, коли вони викладають звичайні предмети, математику, фізику, хімію, не просто їх викладали теоретично, да, а щоб вони тут розповідали дітям, навіщо їм та чи інша тема, як вони можуть застосовувати це у житті. І допомагали дітям обирати ту чи іншу професію, щоб вони, коли вже виходили зі школи, розуміли, куди їм рухатись далі. Це дуже важливо, щоб вчителі це також розуміли. Зараз ми в минулому році запустили дуже успішну програму зі штучного інтелекту для вчителів, курс підвищення кваліфікації, який пройшли за понад сорок тисяч вчителів, щоб вони опанували ці технології, розуміли, як воно працює і застосовували у житті. Ці технології, які ми робимо про УБЕР-школу, я вже казав, про, про екосистему з надолуження освітніх втрат тощо, це також ці інструменти, які цим допомагають. Але найголовніше, ще раз хочу сказати, це психологічна стабільність вчителів. І в країнах, де є надзвичайні ситуації, як зараз в Україні, на міжнародному рівні, за стандартами міжнародними, вводиться таке розуміння, як психологічне благополуччя вчителів. Тобто вчитель, якщо він психологічно благополучний, він самодостатній і спокійний, він створить таку ж атмосферу для дітей і навпаки. Тому ми з самого початку війни запустили курс підвищення кваліфікації для вчителів саме з психологічної допомоги, який вже пройшов кожний восьмий учитель в країні. І цей процес продовжується і продовжується. І от такий комплекс тільки одної нашої громадської організації дозволяє це вже робити. А паралельно з нами робиться ще дуже багато інших наших колег і з громадського сектору, і з державного. Тому я сподіваюся, що за декілька років ми опануємо це питання і допоможемо вчителям перейти на інший рівень і розуміння, і викладання, і, ну, і взагалі свого самопочуття і організації системи навчання в закладах освіти.
Дякуємо, пане Дмитре.
Пане Дмитре, дуже дякуємо. Дмитро Бондаренко, заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти, був з нами на прямому зв'язку. Ми з Максимом Сухенком повернемось за кілька хвилин.